Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І хотіла би зробити таку, ну, спробую, по крайній мірі. Завжди ми плануємо, правда? Ну, що б не взяли, який би там участочок не розробляли, не створювали, ми завжди плануємо. Хто на папері, хто в голові, хто за допомогою якихось певних програмок, ну, хто на що здатен, так би мовити, кому як легше. Але хочу просто, не знаю, як у вас, у мене планування є, але воно ніколи не співпадає з тим, що я отримую. Ну, по-перше, чому так? Бо підсаджую, ну, немає ж межі, так, бачите самі, то щось замовляю, то щось висіваю і так далі, і тому подібне. Міняється, десь так гарно написала мені, здається, пані Ірина, чи то хто, перепрошую, якщо помилилася іменем, що ми завжди будемо щось творити, щось міняти, щось нам подобається, щось вже не подобається, зробили, бігаємо, дивимося, гарно, пройшов час, ага, вже хочеться те пересунути, те переробити. А часто буває, що посадив якось і не в тему, бачиш, що воно розростається не туди, куди треба, тому воно так. Але сьогодні от я вам на заставці покажу картинку, що я хотіла тут бачити і що насправді в мене вийшло, якщо чесно. Ця клумба така, бачите, вона, от я показую її, хочу так взяти якийсь такий ракурс. Вона велика, вона якраз вхідна і неправильної форми. Вона якоїсь такої трапеція, не трапеція, що то не зрозуміле. І крім того, вона тут огороджена таким, половину вже паркану цього зняли, а половину ще є. Чому він залишився? Ну, тому що тут така ще, бачите, похила доріжка і дуже слизько тут вхід, бачите? І зимою трішки тут триматися потрібно, якщо якісь такі, знаєте, умови слизькі. І що ж у мене тут зростає? Самі бачите, що багато, як завжди, в мене і кругом. Не можу я отой мінімалізм, хоча я його люблю, але мені не вдається. Що в будинку з інтер'єром, що ось тут з ландшафтним дизайном. І так, що ж перше? Бачите, тут є паркан від дороги, він такий проглядається. Але я не боюся там, що хтось там заглядає, дивиться. Я і люблю і сама дивитися в когось, і хай в мене дивляться. Я єдине, що хотіла би тут закритися від вітрів. Тут дуже вітри. Ось саме цей частинка така між будинками, бачите, між літньою кухнею і будинком дуже тут сильні вітри, особливо взимку. Та й так. Тому я тут попід паркан висадила цілу лінію рослин, які мають вирости і мають трішки стримувати. В основному це хвойні і вічно-зелені. Знову я перелажу паркан, обійти ж для чого. І я тут висадила, бачите, дві лавровишні. Ось одна лавровишня. Непогано вони зимують, непогано вони, бачите, трішки листочки вона все-таки міняє з часом. Подобається мені ця рослинка, тим, що листя таке глянцеве, гарне, чітке, і взимку всі ж питаються побачити таке листя взимку, це ну нонсенс. Хвойні, так, ну добре, там, ну самшит, дрібненьке листя, а тут подивіться, яке глянцеве і гарне. Далі ідуть хвойні. І так, це кипарисовик, здається, алюмі, не буду стверджувати, щось здається, алюмі трошки має більше мати жовтих кінчиків. Ну, якийсь кипарисовик. Ось він такий, бачите, ледь-ледь блакитного кольору. Посаджені також два купресоципариси. Вони швидко зростають, але вони поки сформують, бачите, як вони вигинаються. Потім вони візьмуть свою гарну форму, але така в них здатність. Ось знову лавровишня. Ну, ця пішла вже ген-ген-ген, так як я хотіла. Ну, де є вільне місце, звісно, я не буду підсаджувати багаторічники, то не я, правда. Отут вкрито корою, але кора не кругом на агротканині, а і на землі. Тому бурянчики, звісно, протикаються. Ось такий гарний теж очиток. Очиток Black Jack, здається. Сорт його називається, з таким чорним вузьким листям. Далі юка, оця моя небезпечна красуня, яка має 2,5 метри цього року. Вона тут зростала. Я вже її не чіпала, тому що вона дуже велика. Ну, хай буде. Вона, до речі, ніде не агресує, так що викидала, як часом юки викидають. От вона ж тут зростала вже стільки років. Ой, як вже гарно співає пташка. Це просто чудово. Співай, співай, моя хороша. І так, це кипарисовик.
Я ж його знаю сорт, але я підійшла, вже забулася. Blue Pelts, здається, Blue Pelts. Теж дуже гарний, блакитний, блакитний такий. Дуже гарна його форма і зростає він доволі швидко. Це за 3 роки він ось уже метр 50 він уже має. А до речі, це я була купила, у нас лілейники продавали. І от я колись думала, що лілейник посаджений ось зараз, він вже не заквітує 100%, знаєте. Але подивіться, яке чудо. Майже всі ті, які я купила, там декілька штук, мені дуже подобаються лілейники, я просто їх обожнюю. Ви подивіться, він вибив квітконос, він буде цвісти. Ну, не знаю, може, він проквітне першу квітку, і я її видалю, щоб, не знаю, одним словом, що правильно робити. Тут зростає волотиста гортензія. На кінець то котики її залишили в спокої, я там палички понатикала, вони тут лежали, ну просто їхнє було тут місце лежання. Знову повторюється купресоципарис, цей пішов ще краще. Що помітила, що завжди на півтіні вони швидше зростають, ніж на відкритому сонці. Дуже гарний приріст цьогорічний, дуже гарна рослинка. І тут в кутку був ялівець такий, дуже вже старий. Я недавно от його, бачите, постригла, видно. І я його просто взяла, зробила ніваки. Деякі гілки прибрала, деякі, бачите, от опори натягнула, щоб він мав якусь форму, і постригла такими лапками. Він тут дуже випрівав, по-перше, по-друге, в кутку тут взагалі йому місце, ну, ніяке. Що ж далі? Бачите, парканчик тут такий продовжується, тому що тут, ну, господарська частина, певно, відділялася була. Ну, так і залишилося, там закривається от така фірточка. І біля парканчику піроканта. Теж вона гарно вже стартонула цьогоріч, була маленька висаджена. Така цікава, вічно-зелена також рослинка, яка має дуже гарні плоди. Ну і тут були ці хости ланцетолисні. Так я їх поки що і залишила. Хай буде так. Але підсадила тут ще свою <laughs> зебринолисну якусь траву. Не знаю, що це за сорт, але листя таке, бачите, має як у зебрини. Я просто його підсадила. І так, у мене тут, в цьому куточку, бачите, вже такий далі воно йде буква П, якась своєрідна чи що. Я тут підсадила вже свої лілії, зібрала всі. Ну, у мене тут в основному це азіатські лілії, ну, деякі гібриди є, ось цей високий гібрид. І тут вони Будуть у нас тішити вже <laughs> тільки пізніше. Але, знову ж, бачите, тут зростає деревоподібна півонія для того, щоб прикрити трішки стіну літньої кухні. Ну і тут був паркан, то біля паркану, звісно, хотілося чогось такого, знаєте, вищого. Якусь, ну, в принципі, це є об'єм. Ну, тут також ще є багаторічники, хризантемка, восени ж потрібно щось, правда, нам гарне. Тут синюха, така, бачите, ось проста, вона ще деяка квітне, але дуже має гарне листя. Її незрозуміло, на який план. І на передній хотілося, бо зараз тільки листя гарне, але коли квітує, то високі квітоноси, хочеться десь її сховати. Для ґрунтопокривних я тут брала повністю все вічнозеленими ялівцями, хвойними, так, ґрунтопокривними, для того, щоб вони покрили цей участочок. Ну, це я і планувала так, але, повірте, ні хризантем, ні синюх тут не мало бути. Знову лілейник, дуже гарний лілейник. І там посередині, якщо ви бачите, маленька, є така, тут в мене ялина блакитна хупсі, ну, найблакитніша. От вона мала тут бути якраз солітером таким. По суті, як вона виросте, звісно, позабирається звідси це все дрібне. Навіть не знаю, чи буде місце для півонії. Знову повторюється декілька разів на цій клумбі цей мій злак, що я тільки що вам показувала. Ось такий він гарний, він, ось вся його висота, вищий він не буде, на відміну від зебрини. Зебрина набагато вища. І там такий красень підсаджений. Знову ж, потрібно буде, мабуть, його забирати звідси, тому що їм тут буде тісно. Це євпаторіум, сідач євпаторіум. Він варієгатний, він дуже гарний. Ну, сідачі, бачите, це така рослинка, яка пізно з'являється, то її десь ніби приховуєш водночас. І так, повертаємося далі. <laughs> Юки теж повторюються ось тут. І повторюються юки рядком біля... Я взагалі планувала ось тут колонка стоїть, так, декоративна така криничка закриває трішки її, але я хотіла ось це місце повністю буквою Г, ось кругом, прикрити юкою. Але добре, що передумала. Досить і там <laughs> тих юк. Знову хризантемка, тому що потрібно щось восени, щоб було гарне. Також знову він планувався тут. Це кущовий, але він невисокий, теж ялівець, дуже гарний. І біля нього тут посаджені, тут дуже сонячна ділянка, посаджені різні, це посадка вже весняна, різні кущові очитки. Тут їм якраз благодать. Бачите, який гарний. Що за сорт? Не знаю, він мав взагалі таку рожеву облямівку. Ні, сорт у мене є, тільки я його не пам'ятаю. І тут різні очитки. Ось один, другий, там ще є один, і ще бурянчик є, ну як без нього. І тут у мене також зростає, він тут і планувався, палібін, бузок, карликовий палібін. Ну, треба, щоб весною щось пахло. Ще один хвойний, який посаджений ради того, щоб тут формувати посередині, він якраз посередині знаходиться, з нього дуже гарні виходять ніваки. Ось його я спеціально для того саджала. Це булевард. Ялівець булевард. Дуже гарна хвоя, дуже цікавий, але його тільки треба застригати, бо він потім дуже там випріває. Знову готується лілейник. Відквітли. Тут такий ряд сформувався морозників. І він продовжується, там теж є морозник. Але ще є така хризантемка літня, яка буде квітувати невдовзі. Знову, тут не стільки бур'ян лізе, скільки я зараз покажу вам, що тут лізе. Тут анемона моя лізе. Я її видалила після квітування, але вона знову тут як тут. Хоча й бур'яни також є. Ну, як без них. Ось такий гарний. Ой, Боже, голд. Щось голд. Ну, зрозуміло, що щось голд. І цього року тут з'явилася магнолія. Спробувати хочу. Я планувала тут взагалі кобус там в кутку, але ось така Олександріна. Ніжна, гарна, думаю. Якщо виросте, то буде. А ось ці рослинки — це просто як доповнення. Зараз поки пусте місце ось тут, вони зростають. Це ліатриси, вони квітувати вже будуть, синій і білий. І тут у мене ще одна цікава рослинка буде квітувати десь колись тут у нас. <laughs> Як ти називаєшся? Все глобулярія. В голову влізла, це не вона, не глобулярія. Такими білими високими квітами, дзвіночками. І зростає теж, от бачите, не по темі, що висаджено. Це волотиста гортензія, і тепер з нею я не знаю, що робити, бо тут по плану і переноситися не буде. У мене три коніки. Ось там третє. Вони так по задумці тут і мають бути. Гортензія зростала ось там між, де я показувала вам Black Jack, ось там її місце мало бути. Але там, знову ж кажу, котики дуже облюбували, я її пересунула. Ну, але гортензію, якщо що, то будемо десь звідси забирати. Побачимо. Поки що так. Вона теж формується на якійсь своєрідній такій, як ніжці. Видно, що це Ваніла Фрайс, швидше всього, вона потужна Ваніла Фрайс. Тому восени, мабуть, потрібно буде їй пошукати якесь інше місце, поки ще не запізно. Так, ну, те, що тут уже зростають три ялиночки, я показала вам. Ну і чим ближче до входу, тим хочеться, знаєте, щось такого яскравості. Ну, знову є ґрунтопокривний, ялівець колись виросте, а тут такий красень, який розбавляє, додає кольору на цій клумбі, а то все однотипно блакитно-зелене. І це Summer шоколад, такий темний, він дуже темний. Камера його висвітлює, він такий темний, такий красень. Теж торішня весняна посадка, задоволена я. І йому тут в пару, ну, дуже гарно. Це спірея березолисна Голтор, чи Торголд, Голтор. Дуже гарне листя, я її застригатиму, звісно. <clears throat> Просто чудовий екземпляр. Листя мені подобається що за кольоровою гамою, що за формою листків. І знову ж тут у нас повторюється злак. Він тримається всю зиму. Ось восени дуже гарний. Ще одна є лавровишня, яка також звідси переїде кудись уже на іншу ділянку, є ще куди переїжджати. І ось за цю сосну я теж уже думаю. Прирости, я бачу, цього року її, ну, такі сантиметрів 5, але Це у нас томугус, а це така друга відома, бачите, як сливка ще з'являється час від часу. Вирізаю, а вона десь з коріння ще тут була колись в кутку. І так і вона з'являється. Її швидше всього, ну, будемо бачити. Якщо що, то будемо застригати. Хоча теж розумію, бачите, ось вам і планування, ось вам і вона тут <laughs> не мала бути, якщо чесно. Точніше, ні, вона мала бути, а не мало бути ось тут цієї спіреї. Але мені так захотілося такої якоїсь яскравості, що я підсадила. І знову яскравий акцент, дуже яскравий, дуже гарний акцент. Це бруслина японська, кущова, не знаю сорту. Це я взагалі була замовляла такий теж кущовий, але з іншим листям. Прийшов цей, я то дуже рада, і мені подобається він, але я не знаю сорту його. Я там дивилася, була щось є схоже, але... І дивіться, знову яка яскрава пляма. Вийшло, що дві яскравих плями поряд, але вони якось між собою поєднуються доволі непогано. І кущовий звіробій чашечковий зараз буде розквітати, він вже показує вам пуп'янки. Агресор. Але ось, наприклад, я бачила, що він вже в мене відбив дві гілочки. Сусідка прийшла, я з нею поділилася. Ну, от і все. Будемо ділитися. Краси має бути багато. Ну і тут ви всі знаєте мою ось цю таку перголу. Це не пергола, це, скажіть мені, я вам скажу, як називається. <laughs> Завжди я маю забутися, що це таке. Арки перголи, а це, все, забулася. Ну, такі плоскі, бачите, от підпорні стінки. І тут зростає кірказон, і десь там був посаджений якраз на нього акцент мав бути, але бачу, він за потужністю не справиться. І підмерзає дуже той гарний, мови немає, але підмерзає плющ. Ось цей варігатний плющ підмерзає. Тому він, ну, мабуть, будемо його понизу пускати, він яскравий і хай буде. Ну і тепер цей Апендицит. <laughs> Що тут? Ну, так само лілейники повторюються, насіваються сама собою аквілегія, трошки і залишаю. Ось такий геліопсис варієгатний, зараз щось в зелень більше, він якось так іде, взагалі дивно поводить себе. Тут зростала така троянда, витка велика, місця їй не було. Зробила з неї штамб. І так ми тут зростаємо. Тут у нас те, що забиратися буде, я його все-таки не наважуся на зимівлю поки що. Це лавровий лист. Ось вже квітує повторний раз герань садова з такими великими синіми яскравими квітами. Боже, вона така синя, вона така синя. Та що ж, це так та камера не хоче. Ну, я навіть не знаю. Ніде не показує кольору насправді. Ні, все одно не те. <laughs> І висаджені ще дві троянди. Одна Керіо, а друга без назви. Знову ж там хризантемка має восени щось розбавлятися. Ерігерон зараз квітує. Ось такий чудовий, але Ерігерон 100% звідси переїде вже навіть восени, тому що він любить пересадку і любить сонце, тут не його місце. І ось так, бачите, виглядає, ну, так як у мене все. У мене немає такого, знаєте, що земля пустувала. Немає земля благувати. Колись мене бабуся казала таке слово, діалект, звісно, Хмельниччини, благувати земля не має. Земля має бути засаджена. І не так пересихає, хоча тут є і відсипочка. <clears throat> Ви знаєте, відсипка – це дуже велика річ. От недавно я садила, тут досадила ще дві хости. Тут тінь і лоуполька до бікіні. Досадила її і копала, якраз забрала агротканину. Тут мокра земля. Коли я копаю там вже в мене в розпліднику і не можу нічого просто туди навіть лопати засунути, First Frost. Бачите, теж підсадила сюди. То тут просто прекрасно. Так що не слухайте нікого, подивіться вже скільки відео є. Та я ж ніколи теж в житті не обманюю нікого. Земля не збивається, нічого тут страшного немає. Вона там м'яка, розсипається, волога, і на руки легше. І крім того, наприклад, якщо хости і відсипка кора, особливо такої фракції, оце, як в мене великої, то і Слизні, може, як то вони там називаються, слимаки. Не докучають так хостам. Це перевірено точно. І ось так ми зелені, яскраві. Там ще трояндочку, бачите, я забулася ще одну. Отже, тут є все. Називається квітник безперервного квітування. І взимку <laughs> теж враховано. Ну, кажу, дещо тут забиратися буде, коли підростуть рослини, ті, що мали бути основні. Бо так неможливо, знаєте, щось все одно хочеться посадити і милуватися, поки виросте те. Ну, не маю я терпіння, наприклад, чекати, щоб ця ялинка через років 15 виросла і тут <laughs> у діаметрі її 3 метрів нічого не зростало. Ну, я думаю, це не так вірно. Отож, побачите на заставці, що я планувала і що з того вийшло. Небо і земля, звісно. Але всім гарного дня. Нічого, плани, корективи вносяться, це нормально. Це життєвий потік. І New Dawn обсипається. Неможливо її красу побачити. Неможливо. Нема ефекту того, що я хотіла добитися штамбовою трояндою. Бачите, не той сорт.